У четвер, четвертого липня, близько вісімнадцятої години, рятувальники отримали повідомлення, що в Сумах виникла масштабна пожежа в районі Василівки по вулиці Климента Квітки. Працівники Д С Н С негайно прибули на місце події.
Не дивлячись на те, що рятувальники швидко прибули на місце події, але саме через несвоєчасний виклик вогонь вже на значній площі охопив вживані автомобільні шини, також горіла суха рослинність. Дану пожежу було важко ліквідувати, тому для цього використовували повітряно-механічну піну. Завдяки злагодженій роботі співробітників Д С Н С пожежу ліквідовано, а також не допущено перекидання полум'я на поряд розташовану за епіцентром горіння будівлю. Ніхто з людей не постраждав.
Пожежонебезпечний період наразі знаходиться у своїй активній фазі. Загроза виникнення загорянь буде тільки зростати. Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах.